Що я можу сказати про Toyota Prado два і вісім дизель після двадцятого року? Це про Prado та Hilux. До двадцятого року було дві головні болі на цьому двигуні: прогар поршнів, особливо на Hilux, і проблема з інжектором через неправильні шайби та сажовий. Після модернізації у двадцятому року Toyota переробили поршні, е, нова форма чаші, інший матеріал, новий, нові кільця і перешили мозок двигуна. E C U Engineering Control Unit – це комп'ютер, який керує усім. Паливом, оприскуванням, турбіною, роботою Е Г Р. Прошивка була погана до двадцятого року. Після оновлення мотор почав працювати, звісно, по-іншому. Оновили систему охолодження, поставили новий Е Г Р та новий Д П Ф із кращою терморегуляцією. Е Г Р – це система, яка повертає частину вихлопних газів назад у впуск, щоб зменшити температуру згоряння та виконати енергостандарти. Д П Ф – це сажевий фільтр, який ловить частки, і у місті він забивається. І тому треба час від часу продувати його на трасі. Після двадцятого року потужність зросла зі ста сімдесяти семи до е, двохсот чотирьох кінських сил. Прадо ніколи так не тягнув. Зараз є машини з пробігом двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят тисяч без капремонту. Головне — міняти мастило сім-вісім тисяч, заливати нормальну солярку, чистити впуск і не їздити з забитими Д П Ф. Е, Повністю безсмертних моторів не буває. Інжектори Денсо, чутливі шайби можуть пропускати гази, е, коксується, коксується впуск Е Г Р Д П Ф, інколи потребують уваги. Ланцюг тягнеться двісті — двісті п'ятдесят тисяч, але не рветься. При агресивній їзди турбіна стає швидше, але нічого критичного. Вердикт. Найкращий сучасний дизель. Не легендарний один H Z, не тяга, не танковий один К Z, але серед нових екологічних дизелів один G D після двадцятого року найкращий вибір.